Звідки, власне, у нашому світі взялося зло? Хм, це ж одне з тих вічних питань, правда? Ну, от у стародавніх греків була на це своя відповідь. І скажу я вам, вона досить драматична. Це історія про помсту богів, про таку фатальну цікавість і про один подарунок. Подарунок, що назавжди, от просто назавжди змінив світ. І це, звісно ж, історія про Пандору. Давайте на хвилинку зануримось у минуле, у так звану «золоту добу людства». Уявімо собі, ідеальний світ. Світ, де люди просто не знали, що таке хвороби, біль чи старіння. Жодних страждань, лише вічна молодість. Це був світ вічного літа, без турбот, без смутку. Міф недарма малює таку ідилічну картину. Усе для того, щоб ми відчули, наскільки величезною була втрата. І ось тут виникає головне питання – чому ж усе це скінчилося? Що могло зруйнувати таку досконалість? Як виявилося, відповідь криється в одному слові – помста. Божественна помста. Так, усе почалося з помсти. Боги, а надто Зевс, були страшенно розлючені на титана Прометея. А все через те, що він викрав з Олімпу вогонь і віддав його людям. Ну і, звісно, боги вирішили покарати і не лише його, а й усе людство. І ось на сцені з'являється Пандора. Але тут треба розуміти один важливий момент. Боги створили її не як особистість. Ні, вона була радше інструментом, зброєю в дуже хитромудрому плані Зевса. Навіть саме її ім'я Пандора, що буквально означає «обдарована всіма», було частиною цього великого обману. Кожен бог доклав руку до її створення, але всі ці подарунки були з подвійним дном. Просто погляньте на ці дари. Афродіта дала їй божественну красу, Гермес – хитрість та красномовство, але разом з тим вклав у її серце брехню. І найголовніше, боги наділили її просто невгамовною цікавістю. Саме ця риса мала стати тим самим спусковим гачком. Отже, пастка готова. Пандору відправляють на землю як подарунок брату Прометея Епіметею. Прометей, який усе передбачав, буквально благав брата не приймати жодних дарів від богів. Але той, засліплений красою Пандори, зробив фатальну помилку. Він прийняв її. І ось ми підходимо до кульмінації. До того самого моменту, коли один єдиний вчинок, продиктований цікавістю, змінить світ назавжди.
А, до речі, тут є один такий інсайдерський факт. От ми всі кажемо «скринька Пандори», так? А насправді в оригінальному грецькому міфі ніякої скриньки й не було. Це був пітос, ну такий велетенський глиняний глек, у якому греки зберігали зерно чи олію. А скринька – це, виявляється, просто результат помилки перекладача аж у шістнадцятому столітті, уявляєте?
І, звісно ж, разом із Пандорою на землю відправили той самий пітос, і їй суворо-суворо заборонили його відкривати. Ну а що може сильніше розпалити цікавість, аніж пряма заборона? Боги точно знали, що робили.
І в цьому, знаєте, вся іронія. Боги самі ж наділили її цією нестримною цікавістю, а потім поставили перед нею заборону. Вона просто не могла вчинити інакше. Її, по суті, створили, щоб вона зазнала невдачі.
І от вона піднімає кришку, і в ту ж мить з глека виривається справжній рій темних духів. Хвороби, страждання, голод, заздрість, біль, смерть – усі лиха, які тільки можна уявити, розлетілися світом і назавжди отруїли життя людей.
Але це ще не кінець історії. Коли Пандора, нажахана тим, що вона накоїла, щосили зачинила кришку, всередині щось залишилося. Серед усього цього жаху на самому дні глека залишився один єдиний дух. Це була Елпіс, тобто надія. Вона просто не встигла вилетіти разом з усіма іншими лихами.
І ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Що це означає, що надія залишилася? Це було благословення чи, можливо, навпаки, найжорстокіше з усіх проклять? Ця філософська дискусія триває досі.
Загалом є дві основні точки зору. Перша – надія – це благословення. Це те, що дає нам сили переживати всі біди. А от друга, яку, до речі, підтримував філософ Ніцше, стверджує, що надія – це найгірше зі зла. Чому? Бо вона лише продовжує наші страждання, змушуючи чекати на краще майбутнє замість того, щоб прийняти реальність.
Гаразд, але чому ця історія, якій тисячі років, залишається такою важливою і сьогодні? Давайте подивимося, який слід вона залишила в нашій культурі.
Ну, найчастіше міф про Пандору порівнюють з біблійною історією про Єву. Дивіться, в обох випадках саме жінка, її цікавість чи спокуса стає причиною падіння людства з ідеального стану. Це такий класичний приклад патріархального погляду на світ, дуже потужний культурний архетип.
І, звісно ж, знаменитий вислів, який ми використовуємо і досі. Відкрити скриньку Пандори. Це означає зробити щось, що матиме абсолютно непередбачувані й, що головне, незворотні негативні наслідки.
І от, зрештою, залишається це одне питання, яке не дає спокою. Ким же насправді була Пандора? Просто невинною жертвою, пішаком у грі богів? Чи все-таки винуватицею всіх наших бід? Бачите, це питання і про вибір, і про долю, і про те, як взагалі ми складаємо історії. І що найцікавіше, однозначної відповіді на нього просто не існує.